Пане Сергію, ваша команда сьогодні здобула важку перемогу, але три залікових очки. Чому, на вашу думку, все ж таки отак важкувато було?
Ну, на всякий випадок команда Івано-Франківська, Прикарпаття, віддати їм належне, теж має ці шанси, ну, мали до цієї гри, ну, ще, в принципі, мають, але маленьке до цієї гри вони мали шанси потрапити до четвірки. Вони розуміли, що в цій грі ми ж дивилися, їм потрібно було тільки перемагати. Ми від цього і побудували гру. Я вдячний дуже хлопцям за той характер, як вони проявили, тому що якби в футболі то ми переграли, а от нам саме головне було нам не програти в характері, розумієте? Чому? Тому що команда Франківська, вона завжди славиться своїм таким характером. І я дякую хлопцям, що вони, ну, не програли цю психологічну, так би мовити, боротьбу, знаєте, за м'ячі, настрій. І використали свої моменти. Команда суперників не використала, ми використали свої моменти і, як на мене, що перемогли заслужено.
Наскільки, на вашу думку, вплинув той факт, що завчасна заміна Ляшенка через травму довелося перебудовувати? Чи все-таки всі гравці, які були на лаві запасних, вони були готові замінити будь-кого в будь-який момент?
У нас, знаєте, опція була на цю позицію, ну, повірите, чоловіка 4. Ну, ми б з тренерами довго так би дивилися, кого випустити. Ну, випустили, у нас всі футболісти готові. Просто в цей контекст входило, що потрібно вести дуже боротьбу, не програти боротьбу. Це саме головне було сьогодні.
Наступний матч домашній з агробізнесом, знову битва лідерів групи А. Ну, як будете налаштовувати свою команду?
Ну, кожна гра від гри до гри. Розумієте, от сьогодні дайте нам трошки перепочити після сьогоднішнього матчу, будемо готувати вже на суботу гра з агробізнесом. І, ну, буде цікава гра, думаю, грають друге і перше місце, я думаю, що цікаво буде.